Проти диктатури в Івано-Франківську депутати міськради скликали позачергову сесію. На порядку денному єдине питання про суспільно-політичну ситуацію в країні. Обранці закликали президента припинити застосування сили. Усі 35 присутніх на сесії депутатів одноголосно прийняли звернення, один із пунктів якого – негайне скасування ручних диктаторських законів, прийнятих Верховною Радою 16 січня.
2 місяці влада не чує і не хоче чути, людей, народ України. І тому основні пункти цього звернення, які адресовані в першу чергу опозиції, тобто ми постановили, щоб опозиція, проводячи переговорний процес, саме опиралася на наступні вимоги: дострокове припинення повноважень президента і Верховної Ради, і проведення дострокових виборів, відставка уряду Азарова.
За звернення проголосував і єдиний в Івано-Франківській міськраді депутат від партії регіонів.
Я загалом поділяю позицію, висловлену в цьому зверненні. Звернення спрямоване на те, щоб донести позицію місцевого органу місцевого самоврядування, міської ради до президента, до керівників держави, до лідерів опозиції про те, що пора припиняти громадянський конфлікт.
Під час позачергового засідання обранці оголосили ще одну ініціативу – створення загонів самооборони для захисту конституційних прав і свобод громадян у боротьбі з диктатурою. Добровольців записуватимуть безпосередньо у міській раді.
Загони самооборони покликані згуртувати українців для надання захисту, підтримки та іншої допомоги у реалізації своїх конституційних прав та свобод. Жодних політичних чи військових цілей ця ініціатива не переслідує. Закликаємо всіх сильних духом чоловіків на громадянській основі вступати до загонів самооборони, а жінок до організації надання необхідної допомоги тим, хто цього потребує.
Такі ж загони самооборони нині створюються і в інших містах України та безпосередньо у столиці.
Зокрема, на цьому є вже присутні три сотні самооборонівців з нашої області, з них одна сотня з міста Івано-Франківська. Завтра буде відбуватися перше установче засідання Народної ради. Це є дуже важливий крок до того, що сьогодні є чіткі бачення, як навіть з цих протистоянь вийти з прийнятним результатом.
Водночас народні обранці просять людей з регіонів не зволікати та мобілізуватися, аби захистити столичних євромайданівців. Мовляв, побоюються, що у четвер на позачерговій сесії Верховної Ради можуть оголосити надзвичайний стан.